Друзі, всім привіт! Трішки не по темі, але привезли таке офісне крісло. Класне, шкіряне, все це. Але є одна проблема. На нім сидіти неудобно тим, що воздуху нема в циліндрі. Зараз покажу, який циліндр. І воно починає присідати. Ну, вниз падає, і людині незручно працювати за столом. Во. Коротше, привезли. Я взяв, думав, думав, що зробити. І вирішив от таку штуку зробити. Може, цей комусь буде, до речі, цікаво це. Взяв кусок труби, бо, ну, ідея нормальна там. Оцей циліндр, що отут, він воздух, коротше, спустив в нім. І воно падало так раз і в долину. І дуже занизько було, незручно. Далі. Взяв кусок труби, розрізав пополам. Отак пополам. Ну, підогнав, от чуть-чуть зазор зробив, щоб крісло, коли сідаєш, маркізувало чуть-чуть. От. Тако я ще маю отак це зробити. Тут зроблю, ну, на щось підв'яжу, коротше, так, аби ці стакани не падали. Бо цей стакан я мусив давати вниз, щоб воно красиво крутилося. Ну, щоб це на стакані крутилося. Бо не хотів там шайби там якісь шукати, там підварувати, щось типу того. Ну, схема робоча. Можна було дати <clears throat> тут на стяжки, звичайно, якби були. Ну, я не маю стяжок. І підв'язав отак. Все тримається, бачите? Все тримається, все красиво, все закрито, все нормально. Дуже класно все вийшло. Крісло крутиться нормально, навіть якщо сідаєш, теж крутиться. І от тримає, все класно. Я кажу, ну, для чого наглухо заварувати, якщо можна взяти, зробити так, щоб воно і крутилось, і маркізувало, і коротше, все класно. І не буде спускати в долину. Типа, і в будь-який час це можна розрізати, закачати воздух, і воно буде далі робоче. Ось такі діла. Таке щось вмію таке ще робити. <laughs> Ну, виходимо з положення. Попросили, зробили. Все, всім гарного дня. Будьте здорові!